Всім доброго дня. До нас прийшов Олешка в гості. Мама поїхала зубки лічити, вирвала зуба, та будь тобі щось лишилося ще. Поїхала провірити, що там. А Олешка розвлікає бабку. Сьогодні він вже не хоче малювати, він вже сьогодні грає. Взяв Настіного телефона. О, а що туди сметани накапало? Да. Наварила Наташа борщу вчора зеленого, такий добрий, курочки вже почали нестися. То він вчора їв, а сьогодні каже, давай тобі загрію борщику. Не хочу, давай оладка з сметаною. А що це він упав у миску оладок? О, як ти тепер достанеш? Дати вилочку? Олешка, дати вилочку? Давай я дам вилочку.
Ну, якусь вареники.
Так як вареники, да? О, бач, оладок замість вареника. Ну, та й всі люблять сметанку. Тре коровку, да? А ти пасти будеш коровку? Да, він буде пасти, він не боїться. Це як Стасік був маленький, обходив телятка стороною, казав, забери свого хулігана. Боявся бичка маленького. А цей нічого не боїться. От добрі оладки, сметана ще лучша, да, Олешка? Він ще в нас любить сир зо сметаною і з цукром. Ну, де ж взяти сира? Ага, було трошки молока. Наташа влила чуть уксусу. І зробився сир. Зараз ми йому наколотимо сира сметаною. Притягнув цукор геть із відеречком. Сипе цукор, будемо колотити. Так, Олешка, знімай пробу. Це його любиме блюдо. М-м, вкуснятина, да? М-м, от добрий сир. Їж. М. Молоко є завжди, бо ми купляємо. Ну, а сир можна зробити за минуту.
Олешкові вже телефон надоїв. Вже каже, бабко, давай я тобі буду щось помагати. Побачив швабру, давай пол мити. Ой, минути не всиде. Не знаю, як виросте, чи буде так братися. Ой, Боже. От молодець, гарно миєш, гарно. Питає, чи правильно миє, чи гарно миє. Ой. Що, жарко? Ні, не вморився? Вже наробився, мисочки спорожнив і сиром, і сметаною.
О.
Аж жарко, сів відпочити, да?
А можна знімати? А то можна знімати?
Ні, не можна знімати.
А шайка?
Не жарко. Так, Олешкові знов тьотя викупила заказ.
Наклейку.
Що там, гоночні машинки, да? Малювати. Наклейки. Що ти там дивишся?
Виключи, виключи.
Наклейку хочеш здерти?
Та собі.
А, а це що? Він вже буде малювати, вже буде другу починати. Гоночні машини. А це, ага, водна розмальовка. Він хоче красками малювати. О, прийде Стасік зі школи, дасть йому щіточку і буде водичкою.
Ось. Дивись.
Ага, це ти таку будеш розмальовувати, да?
Угу. Я йду.
Мама вже прийшла з тьотєю
Так.
з лікарні. Що там з зубчиком?
А що з зубчиком?
Ти казала, щось, наче щось осталося було.
То я ж не в лікарні була.
А, я думала, що ти ходила, щоб подивилися, чи щось лишилося тобі там. Так, Олешка має заняття вже нове. Олешка вже пробує малювати водичкою.
Те.
Каже, бачу, тьотя придумала. Надивилися бобошка, як він придумав сіль корові. І ми так захотіли. Мудрили, мудрили, ну і примудрили собі так. Вечеряє теличка.
У нас сьогодні на вечерю буде картопля із тулючкою. Дівчата були в районі, купили тулючки. Я вже почистила, одібрала хребетики. Така в нас буде вечера. Анжела їздила, зубки пломбірувала. Скільки один п'ятсот гривень, ти казала? п'ятсот гривень зубчик запломбірувати.
п'ятсот, вісімсот дивлячись.
Да. І каже Наташа, що раніше ми не могли, раніше ми не могли знайти солі для скотини, а зараз сіль є, яка хочеш. І різнокольорова, і різної ваги. <clears throat> Кольорова, тому що кажуть, вітамінки якісь там у ній. Так що хто ще не купив, то зараз завезли в районі багато є. Вибір великий. Наташа зараз буде щось жарити чи пекти. Не знаю. Побачимо. Замісила вже тістечко.
Просить Олешка вергунів. Будем пекти. Тільки цього разу буду пекти по іншому рецепту. В общем, ті, що тоді ми жарили, верніше жарити, да, не пекти. Ті, що тоді жарила, ну добрі, все, всім понравилися, але поки тепленькі, м'якші, а як вихолодають, та й, як на мене, то твердуваті вони такі. А вчора пекла Стасікові в школу тормозки, і залишилося в мене кусочок тіста. І я кинула на сковорідку і вирішила жарити так само, як вергуни. Вони вийшли м'якесенькі, таке тоненька шкірочка, дуже м'якенькі, дуже добрі. А тісто моє саме любиме, в общем, те, що є під руками. Кинула ось зо два яйця і грам сто п'ятдесят цукру, перемішала. Зараз додаю сюди з пів літру сироватки, тепленька підігріла. Є в мене кілька ложок сметани, грам сорок дріжджів, мука і трішечки олії. В общем, все, що є, кидаємо і місимо. Так, перемішала яйця, цукор, сироватка, трішки сметани і дріжджі. Кинула ванільки. Зараз додаю муку. Муку потрошки буду додавати, перемішувати. І хоч воно і на дріжджах, але додаю, в мене є такий домашній, я роблю розпушувач, додаю такого дві ложечки ще розпушувачу. Воно буде набагато краще і пишніше. Зараз замісюю з мукою. Так, ось таке тісто підмісила. Зараз додаю десь п'ятдесят мілілітрів олії і будемо вимішувати руками. Тісто повинно бути м'якеньке, але не липнути до рук. Ось таке тісто виходить. Воно м'якесеньке. Зараз кладемо його відпочити, і щоб воно підійшло. Ну, це саме менше годинка. А далі будемо працювати.
Так, минуло півтори годинки, отаке тісто виросло. Зараз забираємо. Трошки прилипло. Плівочку, підпилюємо поверхню трішки мукою і обминаємо його. Тісто обімняли, треба притрусити лише трішечки мукою. Розділила на дві частинки, ось на ось, а з другої розкачала такий коржик. От воно наче й трошки й видно, як тісто на очах береться бульбашками. До речі, забула сказати, що в тісто у мене пішло приблизно десь дев'ятсот п'ятдесят, приблизно біля кіла борошна на цю кількість, що я робила. Зараз ми беремо такий чудо-ножик, <laughs> ним удобніше різати, і ріжемо на такі прямокутник, де виходить трикутничок, як виходить. Спочатку на полосочки, а потім я ріжу так, плюс-мінус. Зараз доріжу і покажу. Ось так розрізала я весь листочок. Тепер ріжемо посередині такі дірочки і будемо вивертати наші вергуни. Ось так. Зараз докрутю всі. Сковорідка вже прогрівається і будемо жарити на олії.
Наташа вже дожарує. І будемо тоді знімати пробу. Мені з цієї невістки не сміятися, <laughs> гляньте.
Гарна футбол!
Красота! Сімейна футболка. І чоловік носив, і зять носив, і Наташа доносює. Наташа вже нажарила. Зараз будемо знімати пробу.
Да, така купа вийшла.
Ану.
Ось такі вони
М.
всередині, м'якесенькі.
О, які пухкі, м'які. Побачимо, як вони засохнуть до завтра, зачерствують, які вони завтра будуть.
Ммм, пахне.
Чи будуть дерев'яні, чи будуть дубові, чи будуть м'ягенькі.
М'ягеньке.
Зараз м'ягенькі, бо гарячі. <laughs> Ну, це вона сама собі рецепт придумала такий. Побачимо, якщо мені подобається завтра воно м'ягеньке, то я вже тоді на, на цьому такому тісті буду пекти пиріжки з яблуками. Ну все, всім тоді на добраніч, спокійної, тихої ночі.